Це наземна станція ретрансляції «Віщун-НС1» від компанії BlueBird Tech. Вона складається з комплексного набору апаратури для професійного керування FPV-дронами і розроблена з урахуванням потреб військових операторів. Станція забезпечує надійний прийом відеосигналів та передачу команд керування в складних умовах на частотах 1,2 та 5,8 GHz. Вона дозволяє розрахунку працювати з безпечного місця, будь то бліндаж, приміщення чи автомобіль. А завдяки використанню модулів виносних антен в комплексі з щоглою дозволяє збільшити дальність польоту FPV-дронів до 25 км. Віщун зручний, компактний та автономний. Це дозволяє безперервне користування пристроєм і його швидке згортання для передислокації. Наявність 19-дюймового монітора та трансляції відео на окуляри підвищує зручність і ефективність керування FPV-дронів. Також станція має можливість живити та заряджати всі необхідні прилади для роботи з БПЛА завдяки наявним портам зарядки USB та Type-C. Якщо вас зацікавила наша наземна станція, пишіть у месенджери наших соціальних мереж або переходьте на сайт для замовлення. BlueBird Tech – ваше небо нашими очима.